Є в мене, друзі, сигнальчик. Що мені, друзі, хотілося сказати, непогано, це у нас все виходить, у мене вже є два соліда Августа Товстого.
Був у мене, друзі, черговий сигнальчик. І
Злапав я сигнальчик. Я же, друзі, страшенно замучився, і тут ще є що ходити, доволі є велика територія. Я думав сьогодні зробити два відеоролика.
Слава Україні, мої друзі!
Ну що, у нас сьогодні будуть пошуки по середньовіччю. Вибачаюся за Деуса, трошки шумненький, ну нічого, бо глина. Сьогодні будемо копати по середньовіччю, не знаю, що мене чекає, ну думаю, що буде непоганий результат. Сьогодні планів дуже багато, особливо, щоб виходити ось це поле. Що мене чекає, не знаю, так що залишайтеся на каналі. Є в мене, друзі, сигнальчик. Так, дивимося, щось викопав, тільки де. О, друзі, монетка. Монетосік, монетосік перший, перший сигнальчик і монетка. Давайте дивитися разом. Відмию я нашу монетку, такого більш-менш, щоб часу нашого не гаяти. І це у нас, друзі, грош. Грош Станіслава Августа Понятовського. Ну, тим не менш, забираємо. Гарна, приємна знахідка, хоча монета напівбита, але перший сигнальчик. Супер. О, друзі, в мене є гарний сигнальчик і гарна знахідка. Сказати чесно, якби я би ходив би і дивився на блок, я би не копав цей сигнал, бо показував в радіусі тридцяти. А це дивіться, що у нас. В кого які підозри є. Можливо, хтось багато хто із вас зрозумів. Це у нас частина від хрестика, тільки він зігнутий. Зігнутий. Бачите, так що ми ратуємо і ходимо по полях, шукаємо ось такі, скажімо так, загублені речі і ратуємо від подальшого руйнування. Дивіться, як трактор зруйнував. Шкода, шкода. Ну, все одно, при бажанні можна, можна вирівняти. Він і так же, бачу, рівняється, але може тріснути. Так що я не спішу його рівняти. Дивіться. Фактично він весь цілесенький, тільки вушка немає. І то, що він зігнутий. Ну що, забираємо. Файна знахідка. Та й файна знахідка. Що мені, друзі, хотілося сказати, непогано, це у нас все виходить. У мене вже є два соліда Августа Товстого, польського грубася. Е, що в мене є ще? Е, знайшов від кришталя яку штучку, не зрозумів. І в мене зараз такий був сигнальчик. Взагалі на поверхності, я не розумію, для чого я беру лопату, тільки даремно ношу, якщо всі знахідки фактично є на поверхності. Що саме знайшов, я вам зараз покажу. Ну, в мене серце тако ту-ту-ту-ту, це сто відсотків щось середньовіччя, а що саме не розумію. Мені потрібна ваша допомога, як завжди. Так що давайте дивитися разом. Зараз, друзі, вам покажу, ви, напевно, її не бачите. Ось вона. Я ще сам не розумію, що це таке, ну дуже величезне, дуже. Ви тільки гляньте, або це якась прикраса, накладка, я не розумію, каніна, що це таке було, Бог його знає. А от дивіться, яка краса. Я просто в захваті, дивіться. <laughs> Пощастило емалі, зараз я спробую промити і вам покажу. Думаю, кожному буде цікаво, що це таке.
Так, беремо нашу водичечку і онлайн промиємо, подивимося. Бачите, ходили тут люди, ходили камради. Все одно, що має бути моє, то буде моє. Так, я не розумію, чи тут будуть якісь емалі. Так, якась позолота є в нас проглядається, вже бачу. Ох, ви що? Ззаді який бруд. Ось бачите, що це означає глибока оранка. Глибока оранка завжди дає свої плоди. Так, сильно не буду чистити. Ух, це щось, це щось красиве було, я тільки не можу зрозуміти, що, дивіться. Що це таке було? Я навіть не розумію. Позолота є, присутня позолота, емалі. Ні, емалів немає, щось мені здалося. Е, патина збереглася і позолота збереглася. Бачите, ось тут. Це у нас, друзі, позолота. Інша сторона, мені здається, ось тут мало би бути вушко, або я не розумію, що. Ну, ось така знахідка, дивіться. Супер, суперовий. Суперова знахідка.
Дуже, друзі,
Я включився, то вже покажу. Ось такий. Ось таке скло. Тільки я не розумію, це від графіна чи що це було. Ну, кришталь, тим не менш, кришталь я забираю. Дуже він гарний, дивіться, як світиться. І ось таких два солідіка. Вони фактично лисі, але тим не менш все одно. Рахуються монетки. Потрібно чистити і дивитися. Я промив легесенько водичкою і бажаного для себе результату я в ньому не побачив. Тобто монетки майже вбиті. Забираємо та продовжуємо далі пошуки. Знаєте, що я, друзі, подумав? Якщо тут є в нас соліди Августа Товстого, так, гроші Августа Товстого, то мені здається, то має якби бути і орти, ні? Так що будемо шукати. Орта я ще ніколи не знаходив, Августа Товстого, якщо знайду, то емоцій буде просто без меж. Мені здається, що вони мають тут бути, потрібно просто шукати. Та й потрібно просто шукати. А хто шукає, друзі, той знаходить.
Ну що ж, друзі, ось тільки що мені попалася монетка, тільки послухайте, як вона звучить. І знаєте, що це? Це у нас одна, ні, це не одна, це взагалі у нас копійка. Потрібно, друзі, її чистити. Рік у нас тисяча вісімсот шістдесят шостий рік.
Ну що, монетки поповняються до нас в колекцію, так що це дуже добре. Ходжу я в крок в крок. Так що далі, якщо будуть якісь гарні цікаві сигнальчики, буду копати онлайн. Це буде набагато цікавіше. Я тут просто знизу не можу оприділитися, де, де сміття, бо тут і мусору трошки доволі так багато, а де монеточка. Думаю, кожен мене зрозуміє, хто копає. Ну що ж, черговий нас сигнальчик з глибини, монетка вже підсохла, поки я включав камеру. І це в нас Станіслав Августа Понятовського, тисяча сімсот шістдесят сьомий рік. Нічого такого особливого, рядова. Зато гарна патина тут збереглася. Я її не буду мити, хай підсихає, тоді вже помию. Я сповнив, як камради казали, не потрібно одразу мити, бо просто змиєш всю патину. Потрібно, щоб вона підсохла і тоді можна мити. Але кон-, контури все гарно збереглося. І я вам скажу, це дуже непогано, дуже непогано. Забираємо та продовжуємо далі наші пошуки.
Котрогось разу я бачив, тут ходили камради, я думав, що тут вже без сенсу йти, думав, що вони все повністю вибило. Виявляється, друзі, нереально вибити, що я маю знайти, обов'язково знайду. Ну, це таке, це важко пояснити. Ось так. Я знайшов був кераміку і хочу вам показати, щоб ви мені допомогли, чи це середньовіччя, чи це якого періоду. Я думаю, що багато, багато людей, хто із вас дивиться, сто відсотків розуміється, що за кераміка. Мені здається, що це середньовіччя. Я стою на цій точці, що середньовіччя, а хочу вам показати, можливо, помиляюся. Давайте дивитися разом. Дивіться, яка у нас кераміка. Це я знайшов малесеньку частинку від нашого горщика, глечика, як це правильно назвати. Ось така кераміка. Я думаю, що багато і хто із вас може мені підказати. Буду сильно вдячний. Ну що, я продовжую далі шукати. Так що залишаю я цю кераміку ось тут, бо вона мені не потрібна. І хай лежить.
Так що, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ось так ходжу заради того, щоб показати вам гарні цікаві речі. І сьогодні по середньовіччю. Е, тобто тисяча шістсоті, тисяча сімсоті роки, ось так.
Був у мене, друзі, черговий сигнальчик. І попалася мені радянська монета. Хоча вона взагалі була на самому поверхності. І це у нас дві копійочки, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Сонечко дуже гарно світить, і якість картинки взагалі бачу не та. До речі, багато чого я понаходив тут.
Це я, друзі, був знайшов там е, гудзика. Одного гудзика знайшов, другого гудзика знайшов. Е, коротше, багато чого понаходив, пізніше це вам все покажу. Мені здається, якщо я цілий день буду ходити, в мене відеоролик буде мінімум на дві години, тому не знаю, можливо, зроблю таке, що на пару частин, бо сто відсотків ви не будете дивитися годину відеоролик. Коротше, побачимо, знахідки є, і це дуже добре. Це дуже-дуже добре, і я сам на полі поки немає жодного камрада, ну, принаймні я не бачив, можливо, десь там далі є. Ну що, я продовжую далі шукати, а ви залишайтеся на каналі.
Пробуємо викопати онлайн. Так. Друзі, дивимося. Є. Є у нас монеточка, друзі. Це одна друга копієчка. Одна друга копієчка. Чи що? Так. Одна друга копійка тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Інша сторона в нас е, не дуже вона в такому файному стані. Потрібно чистити, але контури з монети все є. Супер. Ми забираємо та продовжуємо далі шукати. Монеток сьогодні доволі так багато. Дуже, я би сказав, багато, друзі.
Є у нас, друзі,
Черговий сигнальчик. Зараз подивимося разом, що це таке. Знімаю все з першого дубля. Опа, бачу. Опа, дивіться. Колечко у нас.
Ух, непогано, непогано, чоловіче колечечко. Шкода, що не старесеньке. Можливо, радянщина, але тим не менш приємно. Хтось загубив, а я знайшов. Дивіться, яка гарна чудова знахідка. Забираємо. Супер. До речі, друзі, давненько не включався, є монеточки, я вам не показував. В основному соліди. Пізніше це я вам все покажу. Жара просто неймовірна, але ходжу. Знайшов я місце, де я останній раз, пам'ятаєте, мене дощ був вигнав з поля. Я знайшов те місце, де я ходив. І зараз таки ходжу. Так що тримайте за мене кулачки.
Ну що, друзі, впіймав я файний сигнальчик. Так, щось є. Давайте дивитися разом. Так, сигнальчик у нас десь ось тут. Є ж, друзі, щось? Є. Є. Що це таке, дротик? Чи що? А ні, друзі, це не дротик. Це навіть не дротик. Це знаєте, що це в нас? Це срібна сережка була. Да, срібло. Ось чорне витирається. Ух, супер. Зі сріблом нині, дивіться. Супер знахідка, ні? Я ж, друзі, замучений, весь мокрий, можна сказати. Ну що, супер, супер, супер.
Друзі, ви тільки гляньте, що я викопав, ви собі не уявляєте. Я знав, що тут є. Ось воно. Щиточок. Щиточок у нас від персня. Давайте дивитися. Дуже я сильно змучений, тут находжений. Зараз я спробую промити та вам покажу, друзі. Думаю, кожному буде цікаво, що за щиточок. Багато тут попадалося і роза вітрів. А цей у нас, здається, теж роза вітрів, щось схоже. Якимось малюночком. Ой, збився з кадру, дивіться. Ось такий перстень, точніше щиточок від персня. Дивіться, який красивий, га? Супер, ні? Шкода, звичайно, що гломатий, але тим не менш гарна, цікава знахідка. І це, друзі, ще не все. Зараз я це заховаю і дещо вам покажу. У мене тут, друзі, було два сигнали. Ось тут щиточок від персня і ось. Дивіться. Як це краще взяти? О, вона вже випала. І коло неї ось монеточка валялася. Я не знаю, чи це просто, просто, скажімо так, збіг обставин. І збіг обставин. Зараз я спробую монетку ще відмити і вам покажу. Ось бачите, як буває. Монеточка у нас, друзі, одна друга крейцер. Тут і вони попадаються. Не знаю чому, але попадаються. Ось така. Ззаді, в принципі, картинка майже фактично лиса, там єле-єле чуть-чуть проглядається. Бачите, малюночок. Рік нас, я вже казав, напевно, так, тисяча сімсот сімдесят четвертий.
Ну, непогана монеточка, ми забираємо, друзі, забираємо і продовжуємо далі пошук.
Я же, друзі, страшенно замучився, і тут ще є що ходити, доволі є велика територія. Я думав сьогодні зробити два відеоролика. Та яких два відеоролика, в мене пупець розв'яжеться, щоб ходити і засняти повноцінний гарний коп. У мене і так є багато є боратосів попадається, я вам фактично їх і не показую, бо я хочу показати вам цікаві моменти, а не боратоси. Так що якось так. Я би не було, звичайно, що ніяких сигналів показував би боратоси, а куди діватися. А тут є такі проскакують непогані сигнальчики, погодьтеся. Так що якось так, не знаю, скільки цей відеоролик буде хвилин, але буду вдячний кожному, хто передивиться. Ось так. Так що поїхали далі шукати.
Ну що ж, друзі, попалася нам із вами ще одна монеточка. Це в нас одна, одна друга копійочка тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року.
Я вже тут фактично дійшов до кінця, майже до дороги. Ще трошки там пару, пару кроків зробити туди-сюди і вже на цьому буду закінчувати свій коп. Тут і поле доволі таке величезне, тут є ще одна територія і ще одна територія, так що тільки потрібен час. Час і бажання копати.
Ну що ж, друзі, чергова у нас знахідка, я вже її відчистив, це у нас жіночий перстень, тільки обручалочка, тільки не можу зрозуміти, чи це срібло, чи це не срібло. Якийсь колір такий, якби і білий, знаєте, і окисший. Не можу зрозуміти, гляньте тільки. Ну, тим не менш, гарна, приємна знахідка. Вага відчувається, друзі, ну я не можу сказати, що це срібло. Так що буду вдома, перевірю, саме найкращий варіант. Ось так забираємо і продовжуємо далі пошуки.
Ну що ж, друзі, глядачі мого каналу, на сьогодні вистачає копати. Я сьогодні накопався на всі сто відсотків, вже більше сил взагалі немає. Так що якось так буду закруглятися. Поле ще величезне, тут ще насправді ходити і ходити. Тут у мене є ще одна частина там, є друга частина, є ще купа місць. Не встигаю, друзі, не встигаю. Я сьогодні планував зробити два відеоролика. Чесно сказати, не можу. Не можу і все. Я не знаю, чи то роки беруть своє, чи то просто я затягнувся не по погоді. Куртка, кофта, кофта, футболка. Ну це капець. Ось так. Так що, друзі, показую вам результат.
Друзі, чесно щось сказати, це взагалі нічого не сказати. Знаєте, скільки в мене монет? Я в шоці, друзі, двадцять монет. Ха-ха! Це тільки монетки порахував, я гудзики взагалі не рахував. У мене навіть попався був гудзик шістдесятого полку. Він зігнутий, на жаль. Ну, я сьогодні результатом класно, класно. Вдалий. Давайте я вам зараз покажу. Міг зробити два відеоролика, роблю один. Так що не знаю, хто буде дивитися. Ви тільки гляньте. Я просто в шоці. Можливо, хтось щось бачив, можливо, хтось щось не бачив. Ви цього гудзика, напевно, що не бачив, я його взагалі не показував. Ось цього гудзика теж не показував. Це е, шістдесятий нас полк. Зігнутий гудзичок. І дивіться, скільки. Скільки в нас монеточок радянські, які не хочеш є, боратоси. Одна друга. Крейцери. Радянщина. Йо-моє, я просто в шоці, ви тільки гляньте.
Я в шоці. Ну, без срібла якби додому не повертаюся. Якби без срібла додому не повертаюся. Це сто відсотків був, було срібло, це у нас сережка. А за це я, друзі, навіть і не знаю. Теж вага якби відчувається в руках. Але чи це срібло, чи ні, Бог його знає. Дивіться. І ось таке колечко. І ось такий щиточок від персня. І ось така накладка, чи що це було. Це взагалі супер. Жир, жир, що я можу казати. Користуюся моментом, поки, поки є можливість ходити, друзі.
Відкрию, друзі, вам секрет. Тут і в крок в крок виходжено. Я бачив, от вчора тут ходили. Один я бачив, що ходив, але тут щось для одної людини дуже багато слідів. Мені здається, я ще бачив попередньо два камрада. Мені здається, що вони прямо сюди і пішли і ходили. Ну все одно, ось такий результат, він суперовий. Ну погодьтеся. Тоді з вами прощаюся, на все добре. Хто ще не підписаний, підписуйтеся, впереді вас чекає багато цікавих відеороликів.